Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. У п'ятницю дев'ятнадцятого тижня після П'ятидесятниці. Євангеліє від Луки, десята глава, з першого по п'ятнадцятий вірш. Одного разу обрав Господь інших сімдесят двох учнів і послав їх подвоє перед лицем своїм у кожне місто і місце, куди сам хотів іти. І сказав до них: жниво велике, а робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб вислав робітників на жниво своє. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні гаманця, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. І в який дім увійдете, спершу кажіть: мир дому цьому. І якщо буде там син миру, то спочине на ньому мир ваш, а коли ні, то на вас повернеться. У тому ж домі залишайтеся, їжте і пийте те, що в них є, бо достойний робітник нагороди своєї. Не переходьте з дому в дім. І коли в яке місто прийдете і приймуть вас, їжте, що подадуть вам, і зціляйте недужих, що знаходяться в ньому, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Коли ж увійдете в якесь місто і не приймуть вас, то, вийшовши на вулиці його, скажіть: навіть порох, що прилип до нас із міста вашого, обтрушуємо вам. Проте знайте, що наблизилось до вас Царство Боже. Кажу вам, що Содому в день той відрадніше буде, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо, бо якби в Тірі та Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи у веретищі й попелі, покаялися. Але Тіру та Сидону відрадніше буде на суді, ніж вам. І ти, Капернауме, що піднісся до неба, до аду скинутий будеш. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.